Друзі, вітаю! Дональд Трамп визначився зі своїм спецпредставником по Україні, людиною, яка буде якраз його помічником і буде вникати у все те, що відбувається між Україною і Росією, яка буде консультувати, допомагати, радити, ну і знову ж таки ліпити спробу певного мирного врегулювання. Правда, в пресі з'явилося посилання на його твіттер, що він це хоче робити з Росією через силу, не мир через поступки, а через силу. Наскільки це правда, наскільки це не слова, а дії, давайте проаналізуємо. Плюс у нас є інформація по Австрії, вони сказали, як вони бачать ведення переговорів. Радник з нацбезпеки трампівський назвав три сценарії, які він зараз розглядає по Україні щодо завершення війни. Ну і в Росії там теж починають базікати і потякати, які б умови вони хотіли б намалювати для України. Ну, знову ж таки, завжди посилаючись на <laughs> слова ПУТІНА. Чомусь ніхто в тій країні рішень не приймає, посилаються один на одного. Давайте все це проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал. Тут оперативна аналітика, тут у нас інсайди. Найголовніше, що ми збираємо гроші для нашого війська. В даному випадку ми збираємо для ГУР. Ми хочемо купити бойовий човен, який якраз буде допомагати нашим козакам тримати контроль над Чорним морем, тим більше там автоматичні турелі, і працює він просто круто. Ми купуємо в складчину, нас попросили 1 000 000. А насправді він коштує в кілька разів дорожче, ну але знову ж таки не без добрих людей в нашій країні, і всі потрошки скидаються і купують саме те, що треба нашим військовим, для того, щоб деокуповувати і територію, і акваторію, і звільняти наших співвітчизників. Власне, підписуйтесь, робіть донат, а ми з вами починаємо. Трамп визначився, власне, з людиною, яка буде представляти його. Ну, це генерал-лейтенант у відставці Кіт Келлог. От, його обрали представником. Він уже зробив коментар щодо України, каже, що працювати на президента Трампа було привілеєм всього його життя. Він з нетерпінням чекає невтомної роботи, щоб забезпечити мир через силу, відстоювати інтереси Америки. Я готовий до цього з усією відданістю та самовіддачею, на яку заслуговує. Загалом, це насправді, ну, він репостнув твіт Трампа, Save America зробити. Трамп там закликає, ну і, власне, каже, що Кіта він призначає Келлога своїм представником. Людина відома, людина, яка працювала в адміністрації ще попередній. Він працював, правда, в Майка Пенса в офісі, був радником, ну, але за 5 років підріс уже до радника самого президента. Ну, от, є нюанси. Із позитивного, він дійсно герой війни, ну, от, він ветеран В'єтнаму, ну, от, але крім цього він працював в America First Policy Institute, ну, от, який точно так же, як і кілька інших сінктенків працювали на Трампа. Ну і знову ж таки, в цьому сінктенку вони не відзначалися якоюсь надмірною любов'ю до України. Саме в цих сінктенках, особливо America First Policy Institute і Heritage Foundation, вони якраз продукують, ну, знову ж, політики, які були для нас дуже неприємні. Хоча Келлог каже, що він хоче це все через силу, він насправді докладався до так званого мирного плану по Україні, який був цього літа. От, він працює з Волцом, це радник по безпеці. От, ну і, власне, літом ще в червні він якраз був одним з тих, хто представляв мирний план і, власне, пропонував якраз таки просування по своїй лінії. Що він тоді казав? Ми говоримо українцям, ви повинні сісти за стіл переговорів. Якщо ви сядете за стіл переговорів, підтримка з боку Сполучених Штатів, якщо не сядете, припиниться. А Путіну ви кажете, він повинен сісти за стіл переговорів. Якщо ви не сядете за стіл, то ми дамо українцям все необхідне, щоб вбити вас на полі бою. Ось такі політики прописував, власне, наш новий спецпредставник. Повторюсь, є ризик на сам аналітичний центр, але будемо надіятися, що, власне, ці ризики не справдяться. В будь-якому випадку треба працювати з новим спецпредставником в супертісній співпраці. Йому треба назначити візаві, тобто, щоб в нього був свій спецпредставник. Зрозуміло, що він буде працювати з президентом. Але, типу, потрібно назначити людину, яка буде в нього постійно на зв'язку. І це повинен бути, ну, так званий контрпартнер, ну, от, з яким він буде, власне, намагатися зараз якраз сісти і зверстати, що називається, ту політику, яку бачить Трамп. Знову ж таки, це не значить, що її бачить Україна, чи Україна повністю на неї погоджується, але це буде історія, ну, яку Трамп буде готувати уже до дня інаугурації. Нагадаю, це буде в 20-х числах вже першого місяця наступного року. Так, Волц теж розмірковує над мирними планами. Якраз Трамп формує тих представників, які будуть займатися Україною і загалом безпекою. Це майбутній радник з національної безпеки. Він каже, що, ну і цим почали цікавитися демократичні ЗМІ, в даному випадку CNN. От, він каже, що зараз розглядає три сценарії. От, один з них – це пропозиції генерала Келлога, якого Трамп призначив. Він каже, що подальша військова допомога Україні буде залежати від участі в мирних перемовинах. Те, що я казав. Берете участь в перемовинах, є допомога, не сідайте за стіл, не дають зброю. План передбачає офіційну політику США, спрямовану на припинення вогню та вирішення конфлікту шляхом переговорів. Також відкладання перспективи вступу в НАТО на невизначений час. Друга ідея, яку розглядає Волц, Це, власне, ідея колишнього посла США в Німеччині Річарда Гренела. Він висловився за створення в Україні автономних регіонів, хоча деталі цієї ідеї поки що не розкривають. Зрозуміло, що Україна одразу проти таких ідей. Ну і ще є третя історія, що Росія дозволяється зберігати контроль над окупованими територіями, за це Україна отримає вступ в НАТО. Такі три ідеї лежать у радника. Зараз вони, жодна з них не є вигідною Україні, жодна з них не є потрібною Україні. Ну і загалом всі видання сходяться на тому, що команда Трампа не дуже хоче брати Україну в НАТО. От, а ті сценарії, які розглядаються, насправді для нас неприйнятні. Байден хоче ще один пакет допомоги для України. 725 мільйонів він уже вирішив зібрати. От, не супер велика сума, але знову ж таки це можуть бути технічні речі, це може бути артилерія. В будь-якому випадку будемо брати. Ну, майже мільярд. Плюс 25, ви знаєте, попросив Конгресу. Прем'єр-міністр Австрії теж якраз прокоментував, що можливі переговори. Ви знаєте, він говорив з Трампом, я вчора для вас писав про це відео. І там є дуже цікава історія. Вона насправді навколо Австрії закрутилася, викинули Орбана з цих переговорів, ну і австрійського прем'єра як нейтральну країну хочуть втягнути в ці перемовини. В Австрії ми ще перемовини не вели, ну я думаю, що точно Австрія буде це пробувати, і Трампу ця країна цікава. Ну, єдине, що він сказав якраз прем'єр-міністр Негамер, його звати, він сказав, що жодних перемовин про Україну без України, інтерес України повинен бути врахований, Україна повинна бути присутня. От, і, власне, сказав, що розмова з Трампом може бути продовжена. В Росії Рябков знов виліз на сцену, каже, що є умови визнання так званих територіальних реалій і, власне, все те, що Путін сказав ще в червні. Тобто Путін шляхом своїх чорних ротів нав'язує порядок денний, який був спроба якого була нав'язати ще Байдену, він зараз буде намагатись нав'язати Трампу. По великому рахунку він просто піднімає свої ставки перед новим президентом і намагається йому, ну, скажімо так, нав'язати той план, який йому вигідний. Єдине, що в нових територіальних реаліях, які нав'язує Путін, немає одної маленької деталі, те, що Україна присутня на території Росії і виходити звідти аж ніяк не збирається. Друзі, це вся головна інформація. Напишіть, будь ласка, які у вас очікування від нового представника Трампа, ну і, власне, чи може ця людина після певних зустрічей і розмов з українськими політиками, дипломатами бути більш відформатована в проукраїнську сторону. Напишіть, будь ласка, це в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал і дуже прошу, зробіть донат на ГУР, купляємо морський човен, який буде вести вогневий бій. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.